третє березня, понеділок. Взагалі сьогодні день краси та процвітання. Але є навіть не одне але, а декілька. Перше, не поспішайте бігти сьогодні до перукаря і рубати каре, бо щось хочеться змінити або фарбуватися в блонд, щоб сподобатись партнеру. Потім пошкодуєте. Венера вже пішла у ретроградний рух, а це означає, що всі кардинальні процедури краси мають бути виваженими.
Друге, це відчуття конкуренції, особливо у жінок з іншими жінками. На чоловіків це теж може поширюватись у фінансовій сфері. Також чоловіки сьогодні можуть обирати між двома жінками або між жінкою та роботою. Сьогодні ідеальний день для вирішення фінансових питань, є шанс отримати бонуси, премії або вдалу угоду. Якщо ви працюєте у сфері краси, мистецтва та естетики, у вас сьогодні буде просто неймовірний потік клієнтів. Процедури краси, спа, турбота про себе, тілесні задоволення, похід в ресторан, відвідування красивих місць, навіть шикарних місць може бути, красива їжа, красиві люди, краса навкруги. Це коротко про сьогоднішній день. Чого потрібно уникати? Ревнощів і бажання комусь щось довести. Ви вже прекрасні і не треба змагатися. Невпевненості у своїй цінності. Запам'ятайте, що ваша цінність не зменшується від думки або поведінки інших людей. Прийняття важливих рішень на емоціях, особливо щодо стосунків. Для тих, хто в парі, ідеальний день для побачення в красивому місці або відвідування ресторану. Для тих, хто самотній, є високий шанс зустріти когось особливого та красивого. Або перевести стосунки із дружніх у щось більше. Обережно, щоб не попасти в любовний трикутник. А от в негативі дня у нас сьогодні відсутність ясності у стосунках. Кінець кохання, тимчасове розставання, розлучення, смуток, невдалий вибір, безвихідна ситуація. Можуть підніматись травми від попередніх стосунків через повернення колишніх.
Сьогодні ваш стиль має випромінювати впевненість. Одяг має бути якісним і комфортним. Кольори ніжно-рожевий, пастельні відтінки, молочний, темно-зелений, бежевий та коричневий. Переходьте в мій телеграм-канал, читайте свої прогнози на березень місяць, а я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня.